Ми мандруєм, ми мандруєм, Україною крокуєм. Добрий день усім малятам, любим хлопчикам і дівчатам. Привіт, мої хороші! Малята, пропоную продовжити нашу мандрівку Україною. І сьогодні наша подорож буде Житомирщиною. Що ж таке Житомирщина? Це вся Житомирська область, яка межує із Київською областю. А чому називається Житомирська область, ви знаєте, малята? Тому що обласним центром є місто Житомир, тому і називається Житомирська область або ще Житомирщина. Ну що ж, зручніше вмощуйтеся і розпочнемо нашу подорож. І перше місце – це замок Радомисль. У дві тисячі одинадцятому році на туристичній карті України з'явився новий унікальний об'єкт – замок Радомисль. У тисяча шістсот дванадцятому році монахами Києво-Печерської лаври тут була побудована перша в Центральній Україні паперова фабрика. Її засновником став відомий релігійний і громадський діяч тих часів Єлисей Плетенецький. У тисяча дев'ятсот другому році спорудження було реконструйовано з використанням червоної цегли, після чого воно стало млином. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році млин зробив останню партію борошна і був закинутий. До двохтисячного року приміщення поступово руйнувалося та перетворювалося на смітник. Прилегла територія була абсолютно занедбана. Повертали об'єкт до життя у дві тисячі сьомому році. Ольга Богомолець, відомий лікар, меценат і громадський діяч. Тут вона створила історико-культурний комплекс з єдиним у світі музеєм української домашньої ікони. На сьогодні територія замку з усіх боків оточена водою та пишним ландшафтним парком. Тут б'ють джерела, ростуть рідкісні рослини, живуть видри, норки, бобри, лелеки, плаває риба. Парк Островського у Коростені.
Парк імені Островського – найвизначніша пам'ятка Коростеня. Місто розташоване за вісімдесят кілометрів від Житомира. Кожного року другої суботи вересня тут проходить відомий на всю Україну фестиваль дерунів, розташований у самому центрі міста, на берегах річки Уж. Пишний міст через річку, величезна статуя князя Мала та княгині Ольги, ціла мережа популярних доріжок, збудованих тут відносно недавно. Дениші. Дениші – це крихітне село біля Житомира. Але незважаючи на це, тут знаходяться декілька цікавих мальовничих місць. У самих Денишах, на березі річки Тетерів, розташовані руїни садиби підприємців Терещенків. Скелясті береги біля греблі багато років привертають увагу скелелазів з усього світу. Неподалік, у селі Тригір'я, знаходиться монастир, з території якого відкриваються чудові краєвиди. Всі ці місця знаходяться дуже близько один до одного, тому оглянути все це можна за декілька годин. Бердичівський замок. <clears throat> Бердичівський замок розташований на березі річки Гнілоп'ять. Побудований Бердичівський замок був у шістнадцятому столітті Янушем Тишкевичем. У тисяча шістсот тридцятому році власники замку передали його католицькому ордену босих кармелітів. В цей час замок став оборонним монастирем з військовим гарнізоном і декількома гарматами. У вісімнадцятому столітті замку була проведена реконструкція і побудований храм Святої Трійці. Під час Другої світової війни будівля дуже сильно постраждала, але по завершенню військових дій було все відновлено. Фортецю присвоєно звання Бердичівського історико-культурного заповідника. Турчинівка – це маленьке село. Тут можна подивитися на палац цукрових магнатів Терещенків, який був побудований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсотих роках. Біля палацу знаходяться ставок і парк, гарний маєток, вишукані фрески, але частково це місце потребує реконструкції. Коростишівський кар'єр. На території Житомирщини розташоване штучне озеро, утворене на місці затопленого гранітного кар'єру – Коростишівський каньйон. Скелясті береги висотою до десяти метрів оточують воду, навкруги росте хвойний, а подекуди листяний ліс. Чисте повітря, прекрасна природа, мальовничі пейзажі. І до того ж вода тут має незвичайний бірюзовий колір.
Кам'яне село. Неподалік від села Рудня Замисловицька є територія п'ятнадцяти гектарів, що зветься Кам'яним селом. Це скупчення величних валунів значних розмірів, що знаходяться глибоко в лісі. Згідно з деякими теоріями, їх зі скандинавського півострова близько двадцяти тисяч років тому приніс льодовик. Дехто вважає, що це не що інше, як верхівки скель, що існували тут дуже давно. Загадкове місце з впевненістю можна назвати Поліським Стоунхеджем. Будинок рибалки. Мальовничий острів в селі Старий Солотвин посеред річки Коднянка виглядає по-справжньому казково, а невеличкий будиночок, який називають хатиною рибалки, надає цьому місцю особливої загадковості. Острів має штучне походження, був створений у тисяча дев'ятсот сімдесятому році та отримав назву Острів Кохання. Пізніше, в період тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, на ньому збудували дерев'яний будиночок, який стали називати хатиною рибалки. Він слугував рибалкам для відпочинку та схову від дощів. Трохи згодом з'явився дерев'яний місток, що з'єднав острів з цивілізацією. Особливої мальовничості крихітному острівцю надають дерева, що там ростуть. Саме вони створюють казкову атмосферу. Острів кохання привабливий за будь-якої погоди. Це місце дарує мандрівникам мальовничі фотознімки та чудові пейзажі. Ну що ж, малята, на сьогодні наша подорож закінчена. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у всіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Сподіваюсь, вам сподобалась наша мандрівка. Чекаю вас на наступному занятті. Бережіть себе, малята. До наступних зустрічей!